Маркусечка, приїхала посилка від Алки.
А арки?
Так, від Алки нашої з Кременчуга.
Тук-тук.
Всім вітання. Ти що маєш?
А явку.
Жирафку.
А що сидився?
Так, всім привіт, мої хороші.
Овід!
Сьогодні.
Овід!
Всім привіт, каже.
Всі овід.
Авіт.
Всі овід.
Всім авіт, авіт. Так, обережно на ручки. Нам приїхала славнозвісна, довгоочікувана рибка, яка Алла цього року риба сухого посолу. Новинка, запатентована і, як завжди, а що таке є?
Що він тут?
Знаючи, що ми просто фанати. О!
Мама, овід!
Давай, а треба.
Оно.
То що таке, давай подивимося.
Оно.
То така олія, органічна олія, гірчична. Гірчична олія. Так. Термін дії цілий рік. Цікаво, напевно, для заправок. Така олія, бо це, виходить, 100% натуральний продукт. Марко. 100% натуральний продукт. Напевно, що додати треба буде до салатиків. Ну, потім розберемося. Я з такою олією не стикався.
О, я Банка.
Не стикався. Банка. А що в банці? А як гарно Алла все запакувала. Знаєш, такі, що порскають. А, ні, не, ні, чуєш, слухай. Ні, не порскають. Грибочки. Ой, дивіться. Смачні білі грибочки. У нас якраз вже остання баночка.
О, а де?
Це маємо поновлення. А це сухі грибочки. Бачиш, такі були грибочки, але їх посушила. І будемо готувати супчик смачний з грибочків. О, будемо разом готувати.
Да.
Сушені гриби. Оцей от вакууматор, це, знаєте, дійсно така знахідка.
А де?
А це що таке?
Де?
А, це теж гриби. Це теж гриби.
О, лилочки.
О, такі сирочки, як ти любиш, так? Ой, це для тата пивко. А, <laughs> я поняв. То значить риба і зразу до риби пиво. Риба і до риби пиво.
А що таке?
Твої улюблені сирочки.
Ні, я там, а що таке?
А що там таке? Давай подивимося. Почекай, почекай, почекай. Ерл Грей, це чайок, Маркусечка.
Мама, на юк!
О, дивись. Бачиш, тут такий пакетик. Дивись.
О.
Ерл Грей. Це чай. Чайочок. А? Це що таке? Ой, це щось нове. Це кнор. Для салатів?
Така спеція для салатів. До речі, у нас раніше була така одна спеція для салатів. Я дуже її любив, але вона зараз щезла з полиці, її немає. А таку я бачу вперше. Це, що там таке? Давай. Це тьотя Алла тобі передала такі цукати з вишеньки. Чудо вишні. О.
Ви які?
Давай відкриємо, давай, зараз попробуєш. То тетя Алла робила сама такі цукати. Такі цукати. Чудо вишні. Попробуй. Смачно?
Що?
Такі цукерки з вишеньки.
Так.
Такі Що?
Вона вчителем. Вчителем дуже дякую.
<laughs> Молодець, котику, молодець. Такі, як чупа-чупсі. Вона пішла. Буде ще. Буде ще.
Дуже мачо.
Дуже смачно, молодець. Дійсно, дуже смачні цукати. Замість цукерок для дітей. Будеш таке гамати?
Так.
Добре. Я поки поставлю в сторону, добре?
Окей, мачо. На.
А це мак. Суха макова начинка. До речі, в мене є один дуже класний рецепт макового такого пирога. Він як типу як брауні. Ну, коротше, дуже класний, дуже класний. То моя сестра. Це моя сестра куштувала в когось з знайомих, взяла рецепт. Там, до речі, отакого сухого маку. То будемо готувати. Це для тебе. Це для тебе такі пандочки.
Мама, а ви мене.
Такі серветочки. Такі салфеточки. Дивися, ще сирочки. Ще сирочки. Вони. Ой, важке. Цукерки тобі. Тобі цукерки тя Алла передала. Все, салфетки не треба.
Овець!
Ой, о.
Мама, овець, окейки.
Оці сирочки дуже дорожнечі, один майже коштує 40 гривень. Марко теж їх дуже-дуже любить. Почекай, почекай.
Це.
То вже в кінці, то в кінці відкриємо, почекай. Дай баночки.
Оце.
Важкі. Що там таке є? Ще грибочки. Дивіться. Білі грибочки. Ой, то в нас.
Ще абочки.
І ще, давай подивимося. На запаси. Поновилися, Маркусику, запаси поновилися. Так що ту останню банку, що ми маємо, треба доїдати. І будемо приступати вже до нових, до свіжих.
Це рибка. Це така консерва з рибки, бачиш?
То.
Бачиш, яка рибка? І рибка в томатику. Вона дуже смачна. Коли поставити її в холодильник, щоб ця підливка була така, знаєте, як кисіль, щоб ложкою їсти. Боже, ця підлива ще смачніша, ніж риба. Ой, Алуха, дуже дякую.
Це
Покажи. А ну понюхай, смачно пахне. Дуже. Ням-ням. Ну а куди? <laughs> Чи ви бачите? <laughs> Вже буде їсти. Смакота.
Ось.
Яка вона гарна.
Ось ще одно. О, коваль.
Дуже. Ви це бачите, вона аж світиться на цьому, на світильнику, аж світиться. Світиться. Алла, як завжди, по-братськи, по-дружньому передала нам дуже багато тараньки. Я знаю, що в неї дуже багато людей просили.
Тато отдай да.
Туди кидати, добре. Іть. Оце я розумію улов, Марко. Ой, як класно. І маємо пив.
Вись, воне.
Око червоне. Маємо пивко. Маємо супер, супер круту рибку. Я знаю, що дуже багато людей хотіли цього року купити в Алли цю рибу. Але через те, що така була непевна зима, лід дуже мало стояв, то риби всім не хватило.
Вись багато.
Багато, гарна, така блискуча. Супер. Така, знаєте, вже тверденька. Ой.
Попка.
От яка смакота. От яка смакота.
Дуже дякую.
Алла, Саша, дуже-дуже дякуємо за посилку. Це, ну ви знаєте, я не буду нічого лишнього говорити, бо тому що для мене це просто нема слів. Просто смакота. Дякуємо за турботу, за доброту.
Більше.
Дякуємо за цю смакоту. Обов'язково побачимося.
Папа, папа.
Всім па-па!